Так, вітаю, бачу ваше питання стосовно методу, як же він працює на практиці. Приведіть, будь ласка, приклад кейсу. Дивіться, звертається мама дитини і розповідає про свою дитину. Ось вона там замкнута, вона там не ініціативна, вона дуже погано себе поводить, вона не може за себе постояти, у неї дуже низький рівень самооцінки і, і, і. І цей перелік, він дуже може бути великим. Я прошу дату народження цієї дитини. Аналізую цю дату народження з позиції цифрової психології і з позиції нумерології. Отримую портрет цієї дитини. І я вже розумію для себе, що ця дитина, вона зовсім не така, як про неї розказує її мама. І тож я для себе розумію, що мама та інтерпретує цю дитину з позиції себе, з позиції своїх енергій вона її бачить. Так? І, відповідно, вона свої якісь патерни, вона своє бачення, вона накладає на свою дитину і вимагає від неї бути такою самою, але дитина інша. І коли батьки починають виховувати дитину під себе, то дитина перестає бути собою. А дитина зламується от в цих моментах своїх. І далі я всю цю е, систему розкодовану, так, отакий чарівний шар, я її беру і починаю до неї вже а, застосовувати інструменти, якими я володію. Інструменти, як я казала, так, і е, психосоматики, і поведінкової терапії, і арт-терапії. Я дивлюсь, які саме інструменти будуть найбільш ефективнішими саме для цієї дитини. І ми починаємо просто працювати, ми починаємо їх застосовувати, і ми бачимо суперкласний результат, який е, дуже, е, скажімо, ефективний.